Привіт, шановні! Уявіть, що в кожному з нас є темна сторона, частина нашої душі, яку ми не хочемо бачити. Що відбувається, коли ця тінь бере верх над нами? Чому важливо її зрозуміти і не дозволити їй руйнувати наше життя та суспільство? У цьому відео ми заглянемо в глибини психології Карла Юнга та розкриємо, як наші приховані темні риси можуть впливати не лише на наше особисте життя, а й на весь світ. Як навчитися перетворювати власну тінь на потужне джерело сили та усвідомлення. Приготуйтеся до відкриттів, які змінять ваше уявлення про себе та навколишній світ. Кожен носить у собі тінь, і чим менше вона втілена в усвідомленому житті людини, тим темнішою і щільнішою вона є. Якщо неповноцінність усвідомлена, завжди є шанс її виправити. Але якщо вона витіснена й ізольована від свідомості, вона ніколи не буде виправлена і може раптово прорватися назовні в момент неусвідомлення. У будь-якому випадку вона створює підсвідому перешкоду, що зриває наші найкращі наміри. Карл Юнг говорить про два типи тіней: особисту тінь, невідома темна сторона нашої особистості, та колективну тінь, невідома темна сторона суспільства. Починаючи з особистої тіні, Юнг називає її тим, ким людина абсолютно не хоче бути. Вона репрезентує невідомі або маловідомі риси та якості его. Це сукупність усіх неприємних якостей, які ми воліємо приховувати від самих себе. Тінь містить у собі неповноцінності, які є в кожного, але які людина воліє не визнавати, бо вони здаються слабкими, соціально неприйнятними або навіть злими. Тінь стає найбільш помітною, коли людина перебуває під впливом тривоги, сильних емоцій, алкоголю тощо. У такому стані вона може несподівано виголосити ворожу репліку навіть під час дружньої розмови. Коли ми не хочемо приймати в собі те, що зневажаємо, ми проєктуємо це на інших. Можливо, щоб людина частково усвідомлювала свою тінь, тримаючи її під контролем его. Однак багато хто повністю відмовляється визнавати свою тінь, і тоді его навіть не усвідомлює тіньової поведінки, отже, немає жодного контролю над нею. У такому випадку тінь діє автономно і проявляється через незрозумілі зміни настрою, дратівливість і жорстокість. Протягом своїх праць Юнг неодноразово наголошував на важливості усвідомлення тіні в процесі психотерапії та в повсякденному житті людини. Хоча тінь зазвичай сприймається як негативна, вона також може бути джерелом позитивного. Дослідження тіні відкриває доступ до багатьох цінних якостей. Юнг пише, що тінь виявляє чимало добрих якостей, таких як нормальні інстинкти, адекватні реакції, реалістичні прозріння, творчі імпульси тощо. Одна з найближчих колег Юнга, Марі Луїза фон Франц, писала: «Тінь не обов'язково завжди є супротивником. Насправді, вона точно така ж, як будь-яка людина, з якою доводиться співіснувати, іноді поступаючись, іноді опираючись, іноді даючи любов, залежно від ситуації. Тінь стає ворожою лише тоді, коли її ігнорують або неправильно розуміють. Тінь містить у собі різні якості, сили та потенціали, які, якщо їх не дослідити, призводять до внутрішнього збідніння особистості. Це створює несвідомі перешкоди, які гальмують розвиток і втілення позитивних якостей, що дрімають у нашій психіці. Наприклад, людина може вважати, що наполегливість – це грубість або агресія. У результаті вона втрачає впевненість у собі та здатність говорити відкрито і з повагою. Це, своєю чергою, веде до пасивності, складнощів із підвищенням на роботі, фінансових труднощів тощо. І коли така людина стикається з кимось упевненим, всередині неї виникає роздратування і провина, що ще більше затемнює її тінь. Ці цінні аспекти необхідно інтегрувати у власний досвід, а не придушувати. Саме его має поступитися своєю гординею. Ми також зустрічаємо свою тінь у снах, у вигляді людини тієї самої статі, що й сновидець. Це виглядає як критика нашого характеру з боку підсвідомості, внутрішній суддя, що дорікає нам, і результатом часто є мовчазне збентеження. Ми маємо усвідомити вміст тіні та інтегрувати його в особистість. Цей процес називається усвідомленням тіні або тіньовою роботою – shadow work. І тут починається болісна і тривала самоосвіта, довгі та складні переговори з тінню, робота, яку можна порівняти з психологічним еквівалентом подвигів Геракла. Працюючи з тінню, ми можемо спостерігати її зовнішньо, аналізуючи свої емоційні реакції та будучи радикально чесними в спілкуванні з іншими, а також внутрішньо досліджуючи власні сни. Це дозволяє досягти просвітлення і зменшити руйнівний потенціал тіні не стільки через боротьбу з темрявою, скільки через освітлення темряви світлом і внесення світла в темряву. Як писав Юнг, немає світла без тіні і немає психічної цілісності без недосконалості. Метою є не досконалість, а цілісність особистості. Цей довічний процес, що зветься індивідуацією, створює баланс між свідомим і несвідомим, узгоджуючи его з цілісністю нашої особистості. Якою б страшною чи темною не була зустріч із нашою тінню, пізнання правди приносить полегшення. Розпізнання правди – це процес автентичності.
Ретельне розкопування глибин нашої сутності, щоб дослідити можливості й обмеження, викривлення та поховані або забуті частини нас самих і наших здібностей. Однак більшість людей занадто ліниві, щоб задумуватись глибоко навіть над тими моральними аспектами своєї поведінки, які їм відомі, не кажучи вже про вплив несвідомого. Колективна тінь. Тінь також може складатися з факторів, що походять із джерела поза межами особистого життя окремої людини. І тут ми стикаємось із колективною тінню, темною стороною або невідомими чи маловідомими аспектами суспільства і культури. Вона містить усе те, що суперечить нашим спільним цінностям. Колективна тінь – це величезний, багатовимірний і часто жахливий, але невловимий аспект людського буття. Вона проявляється у масштабній шкоді, яку люди завдають одне одному та природі, а також у наслідках цієї шкоди для наступних поколінь. Ми бачимо колективну тінь у проекції темряви і меншовартості, у насильстві та пригніченні, у невидимості сучасного страждання, у запереченні відповідальності за нього. Хоча колективна тінь може проявлятися жорстоко, вона також здатна маскуватися під благородні ініціативи, наприклад, під місіонерську діяльність, що нав'язує конкретні мови чи культурні практики, орвеллівська реальність, у якій ми живемо і сьогодні. Як і будь-який тіньовий матеріал, індивідуальний чи колективний, її вплив може бути всюдисущим, хоч і неочевидним. Колективна тінь зовні проявляється у звірствах, переслідуваннях, хворобах, бідності, алкоголізмі, злочинності, знищенні культур тощо. Але вона також може діяти всередині, у психіці кожної людини. Як ненависть до себе, до власного походження чи культури, депресія, почуття безсилля, бажання помсти, щоби інші відчули той самий біль. Історично колективну тінь називали злом. У християнській традиції це диявол, і людина, яка ним одержима, втрачає людську суть і набуває демонічної природи. Юнг вважав, що наша головна відповідь на зло – це прагнення до самопізнання та цілісності, що передбачає асиміляцію тіні. Людина повинна нещадно усвідомлювати, скільки добра вона здатна зробити, і на які злочини також здатна. Коли проблема в суспільстві є очевидною, але супроводжується запереченням, проекцією і відсутністю відповідальності, її можна назвати тіньовою проблемою. Тому прийняття відповідальності моральної, політичної та духовної є надзвичайно важливим. Мужність, з якою ми несемо власну темряву, звільняє інших від необхідності нести її за нас. Як люди, ми маємо ще багато чого навчитись у цьому аспекті. Найпоширенішою реакцією здається заперечення, часто з бажанням рухатись далі і залишити минуле позаду.
Багато спроб подолати болісне минуле проявляються у формі публічних вибачень, як покаяння, виплати репарацій, паломництва до місць великого страждання тощо. Але як нам працювати з минулим так, щоб інтеграція тіні відбулася глибоко і широко, в межах усього суспільства, а не лише на символічному рівні через лідерів або політики? Пам'ятати і проговорювати те, що здається невимовним, завжди болісний процес як для жертв, так і для кривдників, свідків і тих, хто мовчав. Такий процес може вважатися успішним лише тоді, коли біль, гнів, зрада, страждання та всі інші емоції були озвучені і почуті, а також коли було взято відповідальність. Говорити правду – це і найбажаніший, і найреальніший спосіб мати справу з важким минулим. Одним із прикладів жахливої масової психозу, що проявилась через колективну тінь, була нацистська Німеччина. Люди впадали в демонічний стан через власну особисту тінь, вступали в партію, робили жахливі речі, які навіть не могли уявити за звичайних обставин. У цьому сенсі особиста тінь є мостом до колективної тіні. Тому надзвичайно важливо спочатку вирішити свої внутрішні конфлікти, щоб не потрапити в колективну тінь несвідомо. Тоді людина може впливати на інших, і суспільство загалом стане здоровішим. Якщо ми практикуємо усвідомленість, ми знатимемо, як глибоко дивитись у природу конфлікту і пробуджувати інших своїм розумінням, щоби разом не допустити повторення тих самих жахів знову й знову. І от ми дійшли до висновку. Отже, спочатку ми маємо визнати власну тінь і вступити з нею в довгі й важкі перемовини, бути чесними із собою та у взаємодії з іншими, спостерігати за власними емоційними реакціями, досліджувати сни. Це дозволить не стати жертвами несвідомих проекцій, а також відновити приховані в нас позитивні якості, що покращують наше життя і життя навколо нас. Потім ми можемо усвідомити колективну тінь і не стати її жертвою, а також взяти відповідальність за подолання заперечення важливих проблем і відсутності ініціатив. Мужність нести власну темряву приносить полегшення іншим, бо говорити правду – це найкращий спосіб впоратися з важким минулим, на відміну від ігнорування, що тільки робить тінь темнішою і сильнішою, аж поки вона не вибухне знову, і історія повториться. Якщо сподобалось, з вас вподобайка і коментак, а також ви можете підтримати канал, тицнувши «Супер спасибі» чи поширенням контенту. Моцно дякую за перегляд.